Вітаю вас! Мене звати Ірися Герцун, і сьогодні ми будемо говорити про те, як військові волонтери тут у тилу допомагають Збройним силам України. Говорити про це будемо з військовим волонтером Владиславом Головащенком. Вітаю вас, Владиславе. Отже, до військового волонтерства, коли ви долучилися і що вас мотивувало?
Мені насправді вистачило всього 2 днів для того, щоб зорієнтуватися, що щось треба робити. В якийсь момент я багато закривав запитів різного характеру, від спорядження, гуманітарних там речей, продуктів, медицини, то само собою. А потім якось воно так раз і вирвало, що от я займаюся медициною.
А чи є от певні речі зі сфери тактичної медицини, так, які в дефіциті? Їх потребують, але їх важко дістати.
Елементи того, що кладуть військові тактичні аптечки, це речі, які ти не знайдеш в звичайній аптечці. Їх можна або придбати, або придбати. От без варіантів. Найперше це турнікет. Далі у нас йде ізраїльський бандаж. Дуже річ потрібна, особливо коли є вивихи, зламані якісь руки, ноги. Далі у нас йде гемостатичний бинт. Це дуже потрібна штука, особливо при тампонуванні, це якщо там рвані рани, і ми, грубо кажучи, беремо бинт, просякнутий спеціальною речовиною, її, ну, як правило, беруть, акуратненько пхають в рану, вона зупиняє цю кровотечу, вона набухає, вона зупиняє. А далі це у нас оклюзивна пов'язка. Буває там осколок, простріляний, грудна клітка, ще щось. Її наклеюють, і ти фактично ще можеш дожити до евакуації. Ти не стічеш кров'ю. Саме головне. Будь-який лікар вам скаже, що майже там 80% всіх причин загибелі – це те, що велика втрата крові.
До речі, про турнікети. Кілька місяців тому була конфліктна ситуація навколо турнікетів, що вони деякі були неякісні. Чи проходять ваші от турнікети відповідну перевірку?
Я дуже приділяю цьому велику увагу, насправді, тому що це перше, з чого варто починати. Я бачив різні, абсолютно різні, і надруковані на 3D-принтерах, і зроблені в якихось домашніх умовах. І таке відчуття, ніби це просто якимось там учням просто давали на дистанційки завдання, типу, сьогодні ми робимо турнікети, діти. Ну, це все дуже весело звучить, насправді в реальності не дуже. Тому що неякісний турнікет, він тебе не врятує. Ти стічеш кров'ю, ти можеш загинути, ти втратити можеш якусь кінцівку і все. Були випадки, коли мені от, там, знайома подзвонила, каже, от, в мене є тут 50 турнікетів кетовських, я тобі їх готова віддати. Присилають мені цю посилку, я дивлюсь, а це китайська підробка під кетовський турнікет. Я її в руках зламав.
Якщо говорити про забезпечення військових, от за вашими спостереженнями, яка частка державного забезпечення, а яка частка саме лягає на плечі волонтерів?
Ми, як волонтери, я от вважаю, що ми завжди маємо бути на підхваті. Тобто не має бути так, щоб Держава перекладала обов'язки свої на волонтерів. Ми це робимо, нам це дається дуже нелегко. Це дуже важкий процес. По моїм відчуттям, спочатку це було десь на рівні 50 на 50. Зараз я знаю, що забезпечення набагато краще. Вже, напевно, вийшло на рівень 70-80%. Бо від деяких батальйонів, різних тактичних груп я чую, що все, ми вже в цьому укомплектовані. Дякую.
З якими підрозділами військовими ви співпрацюєте?
Зараз повністю закрито питання було з 4-ю окремою танковою бригадою. Серед тих, хто в мене просив або були запити на тактичну медицину, на військово-тактичні аптечки, це сили спеціальних операцій. Це і танкісти, морська піхота, Нацгвардія, поліція теж. Були спецпризначенці, були навіть снайпера, навіть ГУР був, СБУ були. У мене лише космонавтів не було.
З якими проблемами як волонтер ви зіштовхуєтесь?
Це нехватка медикаментів. Склад військово-тактичної аптечки, він передбачає наявність специфічних засобів. І їх ти ніде не візьмеш, ні в кого не попросиш. Їх можна лише придбати або попросити в дружніх організацій за кордоном. Мені, буває, присилають щось із такого, що я прошу, що мені не вистачає, дуже з далеких країн Західної Європи.
В соцмережі Facebook ви часто пишете таку фразу «Хто сьогодні не пив каву?». Чому саме ця фраза?
Чашка кави – це щось таке компактне, мобільне, зрозуміле і ясне. І ти, коли не зробив цього, не випив каву, ти прям відчуваєш, що ти щось зробив хороше.
А от за вашими спостереженнями, який розмір от середнього донату?
100, 200, 300 гривень. Мені було навіть таке, що мені діти скидали по 10-15 гривень. І я реально це дізнався, тому що така штука є в Монобанку, як коментар до донату. І тобі пишуть там від Олі так стільки там років. Я розумію, що це хтось з батьків зробив. Але вона настільки мило.
А от скільки часу ви маєте, щоб от є запит, так, від військових, щоб зібрати певну допомогу і відправити на фронт?
Угу. Якщо вам просять військово-тактичні аптечки, то це може бути, тижні два. Навіть якщо все замовити тут і зараз, є час на доставку по пошті, потрібен час, щоб це все зібрати, а збираю я це з лікарями.
А як довозити на передову?
Немає якихось постійних таких, знаєте, що каналів, що ти звик, що воно завжди так і інакше. Інколи, якщо це щось там невелике, розміром з цей диван або два дивани, то можна це зробити новою поштою при умові, що вона там десь є в якійсь доступності. Якщо це щось дійсно велике, серйозне, то ми даємо клич, ми шукаємо водія, скидаємося на бензин і їдемо.
Ви є автором пам'ятнику Героям Небесної Сотні та Героям АТО, ви митець, ви дизайнер, наскільки я знаю, так?
Да. Да, архітектор.
Чи вистачає наразі вам часу на творчість?
Одна із моїх захоплень – це абстрактний живопис. Десь 9 місяців початку війни я не міг взятись.
За фарби від слова ніяк. Я себе змушував до цього, я намагався щось зробити, я навіть барикадував входи в свою квартиру різними мольбертами, фарбами, мовляв, якщо знаєте, спіткнусь, то обов'язково за них візьмусь, захочу. Ні, це не давалося. Буквально останнім часом була одна тільки історія, коли одна жіночка, вона із внутрішньо переміщених осіб, але вона теж митець, вона попросила в мене картину. Мене настільки розчулило це прохання від людини, яка втратила все, але при цьому любов до мистецтва не втратила. Попри все. Я намалював картину і зараз періодично намагаюся повернутися до цієї стезі.
Що для вас означає перемога України і що першим зробите після перемоги?
Перемога – це для мене повністю вигнати всіх наших ворогів з території України, Крим в тому числі. Звести якусь величезну стіну. Перемога для мене – це отримати можливість доступ до відновлення України, бо в нас ще попереду до холєри багато роботи. Коли це все закінчиться, я хотів би поїхати в Крим. І мені хочеться постояти на березі моря там.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про військове волонтерство, говорили про це з Владиславом Головащенком, військовим волонтером. Дякуємо, Владиславе, за розмову.
Дякую вам за запрошення.